Вогняний бог марранів. Його лисичність король Тонконюх шістнадцятий. Енні помилилася. Збившись у великій пустелі з дороги Еллі й одноногого моряка, наші мандрівники перетнули навколосвітні гори в іншому місці, і країна жувунів лежала від них праворуч. Тож куди потрапили Енні й Тім? Діти бачили, що стежина, якою вони їхали крізь ліс, була проторована не ногами людей. Схоже, що її протоптали дикі звірі. Стежка поступово розширювалась, але ніхто не зустрічався нашим мандрівникам, і тільки балакучі сороки на деревах голосно обговорювали їхній одяг і зовнішність. Після важкого дводенного шляху в горах Енні й Тім почувалися дуже стомленими. Погода була чудова, тому вони вирішили не напинати намет, а вмостились під кущем на м'якій траві. Тім миттєво заснув. У Енні заплющувались очі. Аж раптом вона почула віддалене, багатоголосе виття і чийсь тужливий крик. «Рятуйте! Ой, рятуйте мене! Гину!» Заклик долинав із сусідньої галявини. Дівчинка спробувала розбудити Тіма, але це було нелегко. І Енні сама пішла крізь кущі. Вона побачила таке видовище. Посеред галявини з передньою лапою, затиснутою капканом, лежав великий рудий лис, сумовито скиглячи. Навколо нього юрмилося кілька менших лисиць, які від співчуття до бранця теж скиглили й вили. Але цей дивовижний концерт умить стих, а лисиці поховалися в кущі, тільки-но з'явилася Енні. Лис, що потрапив у капкан, дивився на дівчинку понурими очима, які благали про допомогу. Енні любила тварин, а тим паче скривджених. Вона зглянулася на бідолашного лиса і вирішила допомогти йому. Дівчинка підійшла до бранця ближче. «Як це ти примудрився потрапити в таку пастку, бідолахо?» – ласкаво запитала вона. Та перш ніж рудий лис встиг відповісти, з гущавини вискочила чорнобура лисиця і гнівно наскочила на Енні. «Як ти смієш, дівчинко, так нечемно говорити з повелителем цієї країни? Знай, що перед тобою його лисичність Тонконюх шістнадцятий, король лисячого царства». «Ой, перепрошую, ваша лисичносте», посміхаючись, звернулась Енні до короля. «Я з чужої країни і гадки не мала про вашу високу посаду». Король Тонконюх шістнадцятий милостиво прийняв вибачення Енні і пояснив, як він вскочив у таку халепу. Захопившись гонитвою за прудким зайцем, він не помітив капкан дуже давно поставлений тут мисливцем із сусідньої країни жувунів. Сталева пластинка затиснула йому лапу. Сталося це тиждень тому, і за цей час ніхто з людей не з'являвся на галявині. І коли б не її лисичність королева Прутконога і придворні пані й панове, які розшукали полоненого короля, він загинув би від голоду й спраги. Тонконюх сказав, що він уже серйозно міркував про те, аби відгризти лапу і таким чином звільнитися з пастки. Але такий учинок був би рівнозначний зреченню престолу. За законами лисячої країни у ній не міг царювати каліка. Дівчинка з чужої країни прийшла вчасно. Вона врятує Тонконюхові більше, ніж життя. Вона збереже йому королівську владу. Вислухавши зворушливу промову короля, Енні почала звільняти його, але, на жаль, її сил було замало, щоб розтиснути капкан і звільнити лапу. Дівчинка рішуче попрямувала до Тіма, аж тут лисиці здійняли таке відчайдушне виття, що вона мимоволі зупинилась. «Яка я безпорадна!» – зажурилася вона. Еллі на моєму місці, напевно, знайшла б вихід зі становища. Енні роззирнулась на всібіч і побачила неподалік міцний уламок, обламаний із дерева бурею. «Ага, це саме те, що мені треба», – радісно вигукнула вона. Вставивши уламок як важіль між зубцями капкана, Енні щосили натиснула. Зубці розійшлися, і зраділий король висмикнув лапу. Гучний хор лисячих голосів уславив рятівницю. Лапа тонконюха була в жалюгідному стані. Рана кровоточила і запалилася. Слід було негайно нею зайнятися. Еллі насилу підняла лиса і понесла до свого табору. Лисячий почет шанобливо йшов слідом. Побачивши зграю лисиць, Артошка, що визирав із мішка, так оглушливо загавкав, що навіть Тім прокинувся. Він дуже здивувався, побачивши Енні в такому незвичайному товаристві. Вислухавши її розповідь, хлопчик цілком схвалив дії своєї кмітливої подруги. Енні дістала з рюкзака аптечку, змастила рану йодом і забинтувала. Королю одразу полегшало, але ходити він все ще не міг. «Куди накажете доправити вашу лисичність?» – ввічливо запитала дівчинка. «У мій палац, у Лисоград», – слабким голосом відповів цар Лис. Коли Енні й Тім піднімали лисячого короля на спину Цезаря, Артошка висунув голову зі схованки і обурено гавкнув. Але, діставши щегля в ніс від Тіма, Пес зрозумів, що не завжди доречно гучно висловлювати свої почуття. Сховавшись у мішок, він тихенько бурчав. І чого вони носяться із цим чваньком, як дурні зі ступою? Та був би він хоч триста разів король, обов'язок будь-якого порядного собаки гнати його в три шия, не шкодуючи сил. Мули поволі рушили, а почет короля побіг слідом. Королеву Тім шанобливо посадив на спину Ганнібалу. Тонконюх шістнадцятий показував Енні дорогу серед густого плетива стежин, що перетинали ліс. Дівчинка й король розговорилися. «Скажіть, ваша лисичносте, а скільки у вас підданих?» – запитала Енні. «О, їх багато, багато тисяч. Востаннє їх лічили років п'ять тому, і зараз я не знаю точної кількості мешканців Лисячого царства. А де ви берете харчі?» – здивувалася Енні. «Це ж скільки потрібно зайців і кролів, аби прогодувати таку силу силенну їдців. Про це подбала природа», – пояснив лисячий король. «Ми вирощуємо кролячі дерева, на яких ростуть плоди завбільшки з дорослого кроля. Їх м'якуш на вигляд і на смак не поступається кролячому м'ясу. Скільки ж чудес у чарівній країні, мимоволі подумала Енні. Адже навіть Еллі нічого не чула про гігантських орлів, про лисяче королівство і кролячі дерева, хоч і була тут аж тричі. А навіщо ви вирушили на полювання, якщо у вашій країні ростуть такі чудові дерева? Поцікавилася дівчинка. Їхні плоди смачні, відповів Тонконюх, але ми даємо їх простолюду. Живитися тією самою їжею, що землероби й поденники. Фе, огидливо скривився король. І до того ж, яка то втіха наздогнати зайця і встромити зуби в його живе м'ясо. Очі Тонконюха хижо блиснули. Недарма у нас дозволено полювати тільки королівській сім'ї і принцам, а якщо на це зважиться хтось із простих, на нього чекає страта. Енні пошкодувала, що врятувала короля з пастки. А втім, подумала вона, якби він і загинув, його країною почав би правити спадкоємець, і звичаї в лисячому царстві не змінилися б. Король повернув думки Енні в інший бік, спитавши її, а що це за тварини, на яких ми їдемо? Я побував у багатьох краях нашої країни, але таких ніде не бачив.
Ви не побачите таких і за горами, сказала Енні. Вона спробувала пояснити його лисичності, як діють механічні мули, але оскільки й сама погано на цьому зналася, то з пояснення нічого не вийшло. Король засвоїв лише одне – тварини, яких звуть мулами, живляться сонячним промінням. Це його ані трохи не здивувало. Кожному своє, розсудив він. Наш лисячий простолюд харчується плодами кролячого дерева, знать живими кролями та зайцями. Ваші мули – сонячним промінням, але зайчатина – найкраща їжа. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.